Несу мамі снідати. Дієтичне. Вона не дуже любить, але нехай їсть. Свіженьке. Швиденько поставила, згадала, що є мультиварка, поки я салат робила, кашка і зготувалась. Товариш? Ні, пані пацієнтка, давайте будемо снідати. Да, снідати будемо. Давайте, вставайте вже, боля. Моська, давай будемо снідати, а то дивись тільки на хлібників, на твою пюрешку. Бачиш? <laughs> Ой, ти така, вже бльохи вона сьогодні ганяла, Дася. Дася бльохи, каже, ганяла я. Я вже така бойова буду. Ой, животика хоче, щоб я почесала. У мене люки зайняті, зараз почесу. Зараз давай покладемо картоплю, може не вкрадуть у нас? Давай. Ні, не вкрадуть, треба ховати. Зараз ховаємо. Ой, почесем, поховали картошку, почесем пузико тйосечки. О, так от тоді будемо закормити. Да, почесем пузико. Пузико, пузико таке малесеньке, там вже пузика немає. Геть ось у лебла видно, така худюща стала. Ну нічого, ми наїмося, да? Давай, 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 давай. Животика тут делегація збіглася. Да, теж пюлеську хочуть. Ну що, сілос не сілос, а підв'яло вже. Сьогодні спекотненько, бачу, буде, та й хай собі. Ось там немає пару кущів, треба щось там посадити. Або візьму насіння та й посадю, щоб на пізніше були кабачки. Правильно я придумала? Правильно. Файно. А я беру цей сапковір, гербіцид свій, беру себе і йду з гори. Тут, бачите, як заростало. Але нічого, все буде файно. Тут усе файно. Це я вже, напевно, трогати не буду. Бачите, які файні гарбузи. Ну, побачу вже. І цей, бачите, який. Йдемо. Сіно це треба знести. Широко я щось зробила. Тут маленьке що міждурядка. Бачите, осот уже почав знов вилазити. Прийдеться ще. І йдемо ось той страшненький кусок, що культиватором. Бачите, з-під культиватора стільки лишається. Це ж лишилося, що така здорова, бачите? Ось так, і он там сапою вже. Нічого, Віра іде, сапати буде. О, тут лобода, трендець.
Мій. Тепер мій це головний поки що. Поки та на лікарняному. Прийшов мені допомагати, бачите? <laughs> Попер десь. Дивіться, як відрізняється це де культиватором. Стільки лишається після культиватора, пригортається. І там он до, я, дивіться, сапала сапою. Так, мишійка де-не-де пооставалася, але ж не так. Тут і щириця, і все полишалося, попригорталося. А там, тож, хочу сьогодні, планую ось це, де зароща. Тут в мене ще три рядки, але такі файні, знаєте. А потім вже після обіду буду. Не знаю, може, це я все за сьогодні. Сильно підшлункова болить. Не знаю чому, але болить. О, так, а що я хотіла? Показувала вам, як я покропила жука. Доволі, доволі складно кропити оту високу картоплю. Треба піднімати високо цю трубу, що від цього, господи, <laughs> від насоса. Коротше, не так, але ви мене зрозуміли. А я рухаюсь далі. Там уже файно. Ну, ті гарбузи в мене, дивіться, які файні. Ну, тут теж гарбузи файні, тільки що заростає потрошки. Зараз Віра з усім справиться, правда ж, правда, Боженька мені дасть сили і здоров'я. Там воно вже видно огірки, як на вітрові колишуться. Приблизила вам, щоб було видно. Мамка моя пішла сьогодні, там полуниця, де з виноградом, взяла маленьку сокирку та й піде, хоче трошечки мені допомогти і пополоти. Я потім тільки бур'ян винесу і посапаю після того. Впирається в табуретку і потихеньку, бо без табуретки не може. Потихеньку допомагає. Тож ми рухаємось далі. Ой, вже почала стигнути малина, тож треба край треба доробити з городами. Хоча в березі вже заростає низ, там, де дріб'язок, де буряк, сіянка, морква. Теж треба туди. Якийсь кругообіг цей такий шалений. Ну, Того року я просапувала 3 рази, але городи, ну, були всі ці самі городи. Але факт того, що не було дощів зовсім, і воно малесеньким, я його, ну, здається, пару раз був дощ і все. А це ж, считайте, тоді стільки шурував 3 неділі поспіль. Що висипаєш зараз? Ну, дощ дуже потрібен, навіть вже зараз, знаєте, позавчора чи коли то в нас був дощ, так? Аж позавчора, так? І вже потрібно дощу. У мене тут на межі росте ось така травичка, будемо говорити. Раніше говорили, що її класти до курям у гнізда і в них вошей не буде. Вона чимось нагадує ароматом квасолю. Та нічого, рта вона не допомагає. Можливо, раніше у бабок були кури такі, чи воші не такі, <laughs> не знаю. Але зараз нічого не допомагає. Ну, я зараз не кладу, а раніше клала. Ну, годів 5 тому. Ще її тут у мене не було, а був город там аж за селом під ставочком. То я звідти носила його. А зараз його є, а толку. Моськи ніби краще, вже потихеньку підійшла, вже коло мами лежить. В обід буду знов годувати. Тікає, не хоче, сама облизується і цей, а рефлексів їсти з миски ще немає. Так ковтає, коли я її даю. Водичку сьогодні вже сама пила, собі находила, а їсти ще їй тяжко. Ну нічого, все буде добре. Я її, сподіваюсь, витягну. Дуже блохи, оце ж вона була дуже ослаблена і дуже на неї напали блохи. Треба каплі купити поки, бо таблетку боюся ту їй дати. У неї ще дуже слабкий організм. Боюся дати їй ту таблетку, щоб не нашкодити, то цей. Треба капельки оті, що по шкірі. Можливо, хтось буде їхати, попросити, щоб придбали, та й зробити, прицейкати. У мене десь є шампунь для котів. Може, її ввечері скупаю, побачу тією шампунью від бліх, можливо. Якщо в неї срок давності зійшов ніби, годності точніше. Але що то, шампунька просто. Ну, то, що блохам нічого не буде. Зато моська буде скупана. Буде видно, побачимо. Я вже вам сьогодні ля-ля-лякала, наля-лякала. Так, з Доні зробили фото сьогодні. Ось, ну як, забрала сьогодні, це з останнього дзвіночка.
От посередині її подружка Лаурікіна, а то однокласниця. Це дівчатка на рік менші з 9 класу. Я буду з вами на сьогодні прощатися. Якщо щось зніму, буде або друга частина відео, а як ні, то буде на наше село, наше життя на другому моєму каналі. Тож я вам всім зичу всього найкращого. А я вам кажу всім па-па на сьогодні. Дякую, що продивились.